Москва. Машина збила пішохода. Поліцейський каже водію: «Фамілія, гад, бистро!» Мельник. Гарна фамілія. Моя Гарбузенко. А ти звідки родом? Та з Черкас. А я з-під Києва. Горілку, мабуть, салом закусюєш? А як же? Дуже гарно. Почекай хвилинку, зніму протокол з того ідіота, що кинувся під твою машину. Хлопець каже дівчині: може, перейдемо на ти? А ви чи не занадто квапите події? Краще подайте мені бюстгальтер. А де він? На підлозі, під вашими трусами. дві тисячі двадцять четвертий рік. Старий Оскол, Білгородська область. У полі організовано нічний стриптиз-клуб. На подіумі, як не дивно, танцівник Путін. Солдати випивають, грає музика. Тут лунає постріл. У Путіна падає бюстгальтер, відстрілений кулею. Іван Сокира, Вінниччина, професіонал. Другий постріл. Падають труселя. Микола Загребельний, Житомирщина, професіонал. Грає музика, з кута лунає третій постріл, голова Путіна розлітається вщент. Степан Танасюк, Закарпаття, великий аматор. Європа. Приходить дванадцятирічний хлопчина у магазин, бере два ящики пива та вирушає на касу. Касир такий: щось ти малий якийсь, ану покажи паспорт. Пацан дістає з кишені технічний паспорт холодильника та віддає касиру. Касир дивиться, дата виготовлення тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Касир розраховує та відпускає пацана. Керуючий магазину, дивлячись на все це, підходить і питає касира: що це зараз було? Ви навіщо йому пиво продали? Він тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження був, що не так? Ти справді думаєш, що це був холодильник? Я щось не розуміюся на цій вашій гендерній теорії. Дружина каже чоловікові: Сашко, піди до магазину та купи яєць. Чоловіку дуже не хочеться відриватися від телевізора, і він жартує: в мене є два яйця, вистачить? А що, Сашко, їх можна з'їсти? З'їсти не можна, але можна полизати. Ну і чудово. Завтра зранку полижеш їх собі на сніданок.